Доброго вам здоров'я, шановні! тринадцяте жовтня сьогодні Православна Церква згадує мучеників Карпа, Папіли та Агатоніки. А ще це собор святих отців Сьомого Вселенського собору. Ще сьогодні пригадують преподобного Веніаміна, затворника Києво-Печерського, що в дальніх печерах. Червоний місяць сьогодні то на вітер, а як місяць блідий, значить буде дощ. Якщо на цю дату вже з'явився на Закарпатті пізньоцвіт осінній, це на ранню зиму. Якщо він з'явиться пізніше, в листопаді, це на пізню. Якщо високими поросли бур'яни, то зима буде сніжньою цьогоріч, з частими завірюхами. І якщо чорна бузина і калина достигли не по порі, то треба чекати холодної і лютої зими. Головні прикмети цього дня варто знати, аби не потрапити в халепу і вгадати, що на нас чекає. Як кажуть, по погоді на душі, тож спостерігайте за небом і не пропустіть жодної деталі. Якщо небо сьогодні має темно-синій колір і здається неймовірно високим, це чітка ознака, що насувається дощ. Таке небо може налякати тих, хто не любить вологу, але ж для землі це тільки на краще, бо волога так потрібна. А якщо ви помітили, що температура повітря протягом дня майже не змінилася, готуйтеся до похмурої погоди, яка може затриматися надовго. Не раз люди відзначали, що коли повітря стає таким незмінним, то й настрій падає, і сонця довго ми не побачимо. Густі темні хмари, але якщо сонце все ж з'явилося на горизонті, то готуйтеся до мінливої погоди. Якщо раптом ввечері закукурікає півень, будьте готові до швидких змін в погоді. Півні, як знаємо, не просто так співають. Вони немов натякають на те, що скоро все може кардинально змінитися, тому краще підготуватися. А тепер про це, що сьогодні робити не слід. Однією з головних заборон є носіння чорного одягу. Кажуть, якщо в цей день, тринадцятого жовтня, на вас чорний колір, то плани можуть зірватися і удача обійти стороною. Тож краще сьогодні одягнутися в яскраві кольори. Вони і настрій піднімуть, і енергії нададуть. Також в цей день не можна запрошувати людей в гості. Є повір'я, що це призводить до неприємностей. Зазвичай така ситуація обертається на дрібні конфлікти, суперечки або просто якісь гидкі несподіванки. Краще залишити запрошення і зробити його в інший день, коли день буде більш сприятливим. Святі цього дня у нас наступні.
Святий Карп був єпископом і ревно проповідував християнську віру. Він був учнем апостола Павла і згадується в його посланнях. Карп був відомий своєю доброчесністю і чистотою ума. Під час гонінь на християн за імператора Декія Карп був заарештований і підданий жорстоким тортурам, але не зрікся своєї віри. Святий Папіла був дияконом і вірним помічником Карпа. Він також постраждав за віру під час гонінь на християн. Папіла був відомий своїм даром зцілення хвороб. Ці святі є прикладом великої відданості та мужності у вірі. Їхня пам'ять вшановується тринадцятого жовтня. Віруючі можуть звертатися до святих Карпа, Папіли, Агатоніки з молитвами про зміцнення віри, зцілення від хвороб та допомогу у важких життєвих обставинах. З цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтеся ще більше цікавинок від наших предків, про наші українські традиції, про звичаї, заборони і забобони. Все, чим жили наші предки, наші прабабусі, прадіди, і що, яку мудрість передали із покоління в покоління. Таким чином ця мудрість до нас і дісталася. А сьогодні вже наша справа і наш обов'язок передати її, цю мудрість, у прийдешні покоління. Я розкажу, що сьогодні треба зробити, які обряди і традиції на цей день. І, звісно, розповім, що сьогодні не можна робити. Тож обов'язково, будь ласочка, відео додивіться до самого-самого кінця, ставте лайки, вподобайки і пишіть довгі-придовгі коментарі. А я дякую Господові Богові, я дякую всім нашим захисникам за цю чудову нагоду сьогодні нам з вами говорити українською мовою і славити наш український рід. Слава Україні! І я починаю. Тож, сьогодні у нас тринадцяте жовтня. В цей день церква вшановує, окрім тих святих, що я вже назвала, преподобного Веніаміна Києво-Печерського. Це такий затворник наш, який жив у чотирнадцятому столітті. Він був багатим купцем, але, почувши під час служби в церкві слова про те, що Господь погубить тих, хто бреше, вирішив змінити своє життя. Веніамін роздав своє багатство бідним і на храми Господні, після чого став ченцем в Києво-Печерському монастирі. До кінця свого життя він догождав Господу постом, молитвою, вбогістю і послухом. Веніамін досяг блаженного кінця в затворі, і його нетлінні мощі досі знаходяться в дальніх печерах Києво-Печерської лаври. Сьогодні також особливим моментом є шанування Іверської ікони Божої Матері, що зберігається на горі Афон в Греції. Ікона Іверська має надзвичайно важливе значення для православних віруючих, бо вона відома своїми чудесами та силою захисту.
Поряд з церковними подіями народ вірив, що тринадцяте жовтня несе в собі якесь лихо. У наших предків цей день вважався нещасливим. В народі казали, що ця дата відкриває двері для всіляких шахраїв, злодіїв та обманщиків. Тож чесним людям слід було бути особливо обачними. Люди намагалися не залишати свій дім без нагляду, остерігалися підозрілих подарунків від незнайомців. Мовляв, такі речі можуть принести лихо чи неприємності. Особливим ритуалом цього дня було відвідування лазні. Наші пращури знали, що гаряча пара восени приносить користь для здоров'я і очищує дух. Після лазні проводили своєрідне загартовування, витирання мокрими рушниками та ходили босоніж по траві, аби зміцнити імунітет і менше хворіти в холодну пору. Було прийнято спалювати старі речі в цей день – матраци, подушки та одяг. Люди вірили, що таким чином у вогні згорають не тільки матеріальні речі, а й хвороби, тривоги, біди, що накопичились за рік. А якщо кинути в багаття старе взуття, можна позбутися болю в ногах. Народна медицина мала свої чудернацькі, але дієві секрети. Що цікаво, тринадцяте жовтня вважався вдалим для лікування і цілющих процедур днем. Проте всі намагалися уникати хвороб в цей день. Вважали, що захворіти саме на це свято є недобрим знаком. Тож такий день, як тринадцяте жовтня, поєднував в собі як благословення святих, так і деяку обережність у щоденних справах. Народні звичаї нагадували про вічну мудрість береженого і Бог береже. тринадцяте жовтня – то неділя, а по неділях та у святкові дні дівчата в українському селі прикрашали себе стрічками. Вибравши найкращу стрічку, вони обвивали її навколо голови, а до кінців, що свисають за спину, прикріплювали всі інші стрічки. Щоб стрічка краще трималася, раніше дівчата робили такий обруч з лубка, покривали його стрічкою і одягали на голову як капелюшок. Що не можна робити в цей день? тринадцяте жовтня – день непростий, так казали наші предки, і з цим не посперечаєшся. В народі вірили, сьогодні всяка нечисть тільки й чекає, щоб обдурити та скористатися людською наївністю. Тож, як не прикро, але цей день справжній рай для злодіїв, шахраїв та всяких пройдисвітів. Аби не стати їхньою жертвою, не варто сьогодні довіряти незнайомцям, не треба купувати речі, які не вселяють довіри, і, звісно, не треба відповідати на дзвінки з невідомих номерів. Кажуть, телефонні шахраї лише й чекають на таку нагоду.
А ще одна важлива народна порада – не треба розповідати нікому, що у вас справи йдуть на підйом. Чи то підвищення отримали, чи у відпустку зібрались. Наші пращури вірили, хто поділиться своїм щастям із кимось в цей день, той викликає на себе біду. Казали так: не хвалися, бо зглазять. Отож, це саме про цей день і краще тримати добрі новини при собі. Крім того, сьогодні не можна залишати без нагляду цінні речі. В цей день є ризик втратити щось дорогоцінне, і цей ризик дуже сильно підвищується. Якщо вже треба вийти з дому, то переконайтеся, що двері надійно замкнені і ніщо не звабить злодія. А ще тринадцяте жовтня – то день, коли краще бути обережним зі здоров'ям. Вважалося, що в цей час можна легко підхопити недугу, а одужання затягнеться надовго. Тож одягатися треба тепло, не нехтувати шапкою, а може навіть і рукавичками, якщо це знадобиться. Бо народна мудрість недарма попереджає – краще захиститись, ніж потім лікуватись. Цікавий момент. Вважалося, що цього дня не варто байдикувати і відкладати важливі справи. Ледачий день може принести невдачу в майбутньому, мовляв, хто сьогодні даремно втратить час, того скоро спіткає халепа. Та й прибирати сьогодні не варто. Якщо раптом вирішите мити підлогу чи пилососити, є ризик вимести з дому все щастя й добробут, що вам насправді належить. Тож краще вже лишити домашні справи на інший день. А от ще одна тривожна заборона, яка й донині вселяє страх в деяких людей. тринадцятого жовтня не можна ворожити, особливо перед дзеркалом. Вважалося, що це може відкрити двері нечистій силі, яка тільки й чекає нагоди, аби прорватися до нашого світу. Зловмисна сила може принести біду не лише тому, хто наважиться на таке, а й всій його родині. Тому всі магічні обряди цього дня відкладали на потім, а дзеркала накривали тканиною, щоб не дати злому проникнути в дім. В Чернівцях ходить цікава легенда про магічні дзеркала, які нібито мають здатність виконувати бажання, омолоджувати та навіть очищати від гріхів. Одне із таких дзеркал можна знайти в Чернівецькому драматичному театрі. На другому поверсі воно знаходиться. Особливість цього дзеркала в тому, що воно не суцільне, як зазвичай, а зібране з окремих овальних фрагментів, з'єднаних елементами, виготовленими з бука. А бук, як відомо, вважається деревом з особливою енергетикою. Майстер, що створював це дзеркало, казав, що кожна людина, яка в нього подивиться, може здійснити своє найзаповітніше бажання.
Та не тільки це дзеркало наповнене магією. Ще два чарівних дзеркала знаходяться в червоній залі резиденції митрополитів Буковини і Далмації. Ці дзеркала особливі тим, що їх привезли з Венеції ще у тисяча вісімсот сімдесят восьмому році. Легенда розповідає, що на їх поверхню було нанесено п'ять шарів срібла, що робить їх унікальними. Якщо піднести до дзеркала запалений сірник і дивитися під невеликим кутом, можна побачити п'ять відблисків. Ось вам і підтвердження. Та найбільше вражає те, що ці дзеркала не просто відображають ваш образ. Жінки, які подивляться у них, ніби отримують омолодження, а чоловіки – звільнення від гріхів. Чи це правда, чи просто гарна казка, вирішувати вже вам. Але ж у тому залі багато років збиралися на засідання члени священного синоду. Місце було намолене, а тому вірили, що чоловік, який загляне в це дзеркало, отримає свого роду індульгенцію. Легенда про магічні дзеркала підводить до ще однієї цікавої притчі про дзеркала. Колись нібито в далекому місті збудували величезний палац. В одній з його зал були оздоблені дзеркалами всі стіни. Одного вечора до цієї зали випадково забрів пес. Побачивши в дзеркалах своє відображення, він одразу подумав, що опинився серед інших собак. Пес вирішив, що його оточили вороги, тож вишкірив зуби, аби налякати їх. Але собаки, яких нібито він побачив в дзеркалах, відповіли йому тим самим, теж вишкірилися. Тоді пес загарчав, і з відображення зробили те саме. Розлючений, пес почав гавкати, але чим голосніше він гавкав, тим більше лунали у відповідь гавкання зі всіх боків. Насправді пес боровся з власним відображенням, не усвідомлюючи, що знаходиться там один. Ніхто не загрожував йому, ніхто не був ворогом. Він сам себе налякав і сам же із собою боровся. І ось, коли це все відбувалося, в залі стояв маленький хлопчик і спостерігав за цим. Він замислився, скільки людей в житті чинить так само. Вони бачать ворогів там, де їх немає, і борються не з іншими, а самі із собою. Мораль цієї притчі проста, але глибока. Ми часто реагуємо на ситуації, які самі собі створюємо. Наші страхи, сумніви та агресія відображаються в світі так само, як бачив пес своє відображення в дзеркалах. І тільки змінивши власне ставлення до ситуації, можна побачити справжній світ, а не його криве відображення. Тож, тринадцятого жовтня в нас є ще, звісно, іменинники, як і кожного дня. І сьогодні День Ангела у нас в таких людей: Антон, Інокентій, Микита, Микола, Трохим, Яків, Злата та Веніамін.
Ім'я Веніамін має давньоєврейське походження і означає «син правої руки» або «щасливий син». Це ім'я часто асоціюється з наймолодшим сином у родині. Веніамін зазвичай має творчий підхід до життя, любить мистецтво, музику та літературу. Він часто мріє та має ніжну душу, здатен на співчуття. Веніамін тактовний, добрий і м'який у спілкуванні. Він енергійний, комунікабельний, врівноважений та відповідальний. Веніамін може реалізуватися в творчих професіях, таких як письменник, художник, музикант або журналіст. Також він може бути успішним в науковій діяльності, бізнесі або у викладацькій роботі. Ось такий сьогодні день, шановні глядачі, цікавий, творчий, трішечки містичний. І з приводу зеркал, ще я хочу додати, що в Києві у нас, якщо ви кияни або, можливо, гості столиці, у нас так само є таке магічне дзеркало. Воно венеційське, в нього дуже цікава історія, і знаходиться це дзеркало у бібліотеці медичній, це в центрі столиці знаходиться медична бібліотека. Туди вхід абсолютно вільний, і дзеркало це знаходиться у фоє. І в чому фішка цього дзеркала? От раніше ж не було інстаграм-фільтрів, але якби вони були, то таким інстаграм-фільтром, яке, яке вирівнює шкіру, робить її такою, знаєте, сяючою і при тому нібито бархатистою, просто зникають у вас зі шкіри, ви коли дивитесь, всі якісь огріхи, всі недоліки, прищички, нічого цього не видно. От я вам клянусь, я сама дивилася в це дзеркало, дійсно воно так, воно робить людину дуже красивою. От, і дійсно, якби <laughs> фільтри були тоді, то це дзеркало, воно і було б таким фільтром, як зараз в Інстаграмі є фільтри, які вирівнюють тон шкіри. Нагадаю, якщо хочете подивитися, може ви в Києві будете, зайдіть. Медична центральна бібліотека – це колишній особняк родини Терещенків. Якщо ви знаєте, може ви не знаєте, може знаєте. От така блакитна будівля, недалеко від площі українських героїв знаходиться. А я дякую вам за перегляд цього відео сьогодні. Завтра буде новий день, і давайте знову зустрічатися тут на цьому каналі, аби поговорити про українські традиції, про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. Я дякую вам за перегляд. Слава Україні! Будьте здорові і до зустрічі!